До нас летять ракети, ми постійно то вибігали, то забігали там з будівлі. Б'є молнія, коротше. Просто подивився вправо вниз і бачу, летить ракета. Себе наражаємо на небезпеку, але наша роль в тому, щоб прикрити хлопців. Процес катапультації він складний, але дуже швидкий. Ми можемо з землі катапультуватися.
Від душі в душу. Скільки коштує навчання пілота?
П'ять років цих навчання в університеті, держава тратить на одного підготовку одного льотчика, якщо не помиляюсь, десь від десяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Це не точна цифра, звичайно, але десь плюс-мінус. Саме там затратне це йде, ну, сама практика, тому що розход великий, плюс обслуговування і якось так.
Ти бачив блискавку під час польоту?
Якось ще до війни під час навчальних польотів вночі в складних метеумовах е, працювали. Воно в небі кажеться набагато ближче, чим коли ти на землі. І ну просто стає страшно, коли ти вночі летиш, нічого не видно, бо ти в хмарах летиш, і десь бачиш здалеку б'є молнія, коротше, і аж ну, все, все навколо тебе е, сяє так, і ну, трохи страшно, бо, бо ти не можеш зрозуміти, наскільки вона близько чи далеко, а вдруг зараз в літак вона вальне і ну, буде печально. Багато ж випадків було, що молнія б'є в літак. Наслідки можуть бути різні. Зазвичай вся апаратура вся відмовляє. Все, що живить електри... електрикою, все воно тухне. Головне, щоб двигуни працювали і ти <laughs> зміг полетіти додому. Все інше, думаю, якось можна справитись.
Ваші дії, якщо у повітряний простір України заходять ракети.
У нас двадцять чотири на сім чергують льотчики, які готові виконувати вставлені задачі. Взагалі, заздалегідь йде інформація, дана розвідки доповідають, що там, наприклад, взлетіли літаки, будуть проводити пуск ракет. Ну, будьте наготові, що, можливо, буде підйом. Дзвінок, готовність один, ми в літак. Коли ракети вже, ну, підходять, наприклад, до певної дальності, нас піднімають в повітря, ми займаємо зону чергування. І вже в себе в, прибо... в кабіні по прицелу я спостерігаю мітки, які наводжу кнюпелем на ручки управління наводжу. На ручках управління двигуном є кнопка, яку ти нажимаєш е- і захватуєш ціль. В випадку, коли ти ціль захватив, тобі ще треба оприділити, чи саме захватила ту ціль, яку тобі треба, бо багато є всяких ложних міток, що ти можеш захватити не її, і ти вже дивишся по реакції, там, зближення, по вектору, направлення, де ракета, і ти вже відкидуєш гашетку і пускаєш ракету в неї. У мене перший раз я збив першу свою ракету біля Кам'янця-Подільського недалеко і вже розвернувся, летів назад в зону очікування. Це було десятого жовтня, тоді теж була одна із самих таких великих масованих атак. І це був ранок. Не знаю, що мене спонукнуло, я просто подивився вправо вниз і бачу, летить ракета. Я з криками, типа, кія, зверху на неї, вже в процесі цього всього, як за нею женусь, доповідаю, що наблюдаю ракету, за нею пішов туди-сюди.
Е, Над Дністром стояв туман, і вона просто в тумані тіряється, і, і все. І я її візуально вже не бачу, намагаюся якось її захватити, знайти, вже нічого нема. Ну, типу, обідненько було.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Що важче збити – ракету чи шахед?
Ну, шахед важче, тому що він менше і в нього менша швидкість. Коли в ракети йде швидкість десь шістсот кілометрів, у тебе більше якось часу на те, щоб навестись на неї, легше її піймати, бо шахед йде малорозмірний, малошвидкісний, і час оцей на прицілювання, це все скорочується. Тому якось так.
Як вирішується, хто і на які завдання вилітає?
У нас на оперативних аеродромах є певна кількість людей. Ми беремо е, графік, строїмо і так, щоб кожен по черзі е, робив виліти, щоб не було таке, що хтось там за день три рази злітає, а хтось там ні разу. Всі по черзі літають, і коли яка задача приходить, то відносно черги, то і йде. Це можливо бути там прикришка наших Су двадцять п'ять, можливо там знищення П П О, можливо якусь бомбу треба кинути, або ж, ну, це частіше вночі, що треба збити або якусь ракету, або шахеди. І согласно цієї черги всі йдуть по черзі.
Чим відрізняється злітна смуга від звичайного асфальту?
В нас в Україні, якщо ми беремо військові аеродроми, то в нас йде злітна полоса, зроблена з бетонних блоків. І між швами вона там залито все. І загалом, якщо ми беремо аеродроми, аеропорти світу, то в них йде асфальтне покриття. І для того, наприклад, щоб нам розмістити еф шістнадцять, то нам бажано, щоб полоси були з асфальту, тому що бетон, ну, має властивість, що він постійно десь якісь, можливо, шматочки відламуються. Так як еф шістнадцять, якщо бачили, має дуже низько повітрязабірник біля землі, і він просто це в себе, в себе всмоктувати і, ну, псувати двигун. І вже прийдеться цей літак з цим двигуном відправляти десь, наприклад, в Америку на завод, щоб його там підремонтували та і назад вертати.
Чому для нас так важливі саме F шістнадцять?
еф шістнадцять, якщо дадуть нам е, з їхнім же ж озброєнням новітнім, то ми зможемо виконувати такі задачі, які до цього не могли. еф шістнадцять це є багатоцільовим літаком, і не тільки ми, а й наші штурмовики, наприклад, зможуть пересісти на ці машини нові і так же само виконувати задачі знищення наземної техніки, але вже кращим озброєнням, більшої відстані і набагато точніше. Бо вже ті Можна буде якось коригувати в польоті, щоб воно, грубо говоря, прям в форточку залетіло і сказало «добрий день».
Яким чином ви підтримуєте сушки на бойових вильотах?
Ми виконуємо е, якби свою роль е, їхнього прикриття і ретранслятора, е, тому що е, вони літають на дуже малих висотах і інколи з пунктом, штурманом наведення, який, наприклад, бачить пуски ракет, е, нема зв'язку через рельєф місцевості, так як там багато, ну не так, що все рівно, а багато всяких впадин, багато чого, і з ними просто зв'язок може не бути, і вони не дізнаються про цей пуск. Ми виконуємо роль як ретранслятора, щоб ми постійно ведемо переговор і даємо цим же самим даємо їм інформацію, бо вони нас чують. Там, наприклад, каже штурман наведення, там петух від точки, тобто заздалегідь дається точка, до якої диктується відстань, і, тобто, і штурмовики знають, і ми знаємо цю точку. І він, коли нам диктує, каже, там до петуха сто кілометрів. І я такий поняв, сто кілометрів. Все, розвороті. Я його питаю, відділень не спостерігалось? Тобто, бо зазвичай, коли він в розвороті, це значить він пустив ракету і вже, типу, додому летить.
А петух це хто?
Москальський виродок, який сидить в кабіні літака. Ми їх петухами називаємо. І відділень нема, каже, ні, все добре, працюємо. Кажу, все, хлопці, працюємо в ефір. Так. І все, літаємо. І відволікаємо, тому що вони летять на пределі, на малій висоті, а ми летимо, ну, набагато вище. Цим ми якби себе наражаємо на небезпеку, але наша роль в тому, щоб прикрити хлопців. В них теж пускають ракети, але ну, більшість, мабуть, на нас звертають увагу, тому що по висоті ми вище.
Наші пілоти потрапляли в полон?
Знаю, що, що льотчиків, який на рік молодше мене, його збили, він вдало катапультувався. Це ще в перші, мабуть, тижні війни. Бо була інформація, що він там ногу зламав. Я щось думаю, що, можливо, то йому зламали, допомогли в цьому. Ну, точно не знаю, але знаю, що да. Але його потім поміняли і десь за кордоном реабілітацію, здається, проходив, чи й досі проходив.
У вас є інструктаж, як діяти, якщо потрапляєш в полон?
Знаєш, саме таке важливе не то, що про тебе потім говорити, що от він не здався в полон, там ще з собою забрав, там застрілив когось і ну, тебе вбили. А тобі вже то буде все одно, а як твоїм рідним потім жити з тим, що тебе вже нема. Тому краще, я вважаю, що здатись в полон, е, можливо, да, тебе вийде перед катапультацією направити свій літак десь якусь ворожу техніку. Задача катапультувався і вижив, і тебе беруть в полон, здаватись, тому що ти є цінною людиною, тебе поміняють. Можливо, вважають, що ти якусь знаєш інформацію, там прям сверхсекретну, яка, <laughs> як то в фільмах, знаєш, що поможе тобі виграти всю війну, але це не так. Нам не доводять прям такої інформації, що якась прям суперсекретна, і нам уже, по суті, перед самим вилітом ставлять задачу, або в повітрі вже ставлять задачу, куди летіти і що робити.
Скільки кнопок ти натискаєш перед вильотом?
Тяжко сказати, якщо чесно, скільки всього приходиться, щоб запустити літак і перевірити всі системи до виліту. Ну, диви, якщо по-швидкому, то від моменту як запуску до моменту, як ти взлетів, проходить сім хвилин. За ці сім хвилин тобі треба нажати кучу АЗС-іків, кучу понажимати кнопочок, запуски, запустити спочатку один двигун, потім інший, перевірити всі системи, там озброєння, і от тільки тоді ти там полетиш. Ну, точно цифру не назву, але багато.
Ти брав участь у повітряних боях?
Повітряні бої в перший, мабуть, був тільки тиждень, і то на київському напрямку. Хоч тоді я там і був, але мені не довелося вступати в повітряний бій з іншим літаком, але, ну, можливо, б хотілося. Ми ж вчилися, основна наша задача – це винищувачі і це повітряні бої. Тому, звичайно, хотілося б зав'язати не дальній бій, а ближній маневрений бій, де там уже, по суті, не грає, яке в тебе озброєння, що там сто кілометрів, сто п'ятдесят можеш ракету пустити, а там уже хто кого. Це вже як, як льотчик, як особистість, як, чого ти навчився, де ти знаєш, як там обманути, десь там підвернути і зайти йому в жопу і якби нашпігувати її або там снарядами з пушки, або ракетою. Було б круто.
Ти літав на сушках?
Е, ні, не приходилось, але у нас є багато льотчиків, які літали і на Су двадцять сім, і на Міг двадцять дев'ять. Відмінність тим, що Су двадцять сім набагато більше, ну, в два рази десь більше, тобто треба звикнути, що ти сидиш вище вже. Ну, якщо так подивитись, то Міг двадцять дев'ять був створений е, якби з образа Су двадцять сім. І його зробили менший, щоб він якби був більш маневреніший, можливо, щоб і для якогось ближнього бою. Тобто Міг двадцять дев'ять ідеальний літак для того, щоб, як у нас кажуть, там на ближньому приводі скрутити повітряний бій і сісти. Тобто ти сходу можеш взлетіти, набрати велику висоту, скрутити бій і сісти. І по топливу будеш, ти його швидко виробиш, бо на Су двадцять сім великий запас палива і треба або скидати, або випрацьовувати його.
Чи велика різниця в керуванні Су та МіГ?
Ну дивись, в керуванні, по суті, літаки всі однакові. Ну, ми говоримо про літаки, які наразі у нас в Україні, що між ногами в тебе ручка управління літаком, зліва в тебе ручка управління двигунами. Все просто питання в тому, в обладнанні літака, ну, просто звикнути до нього. Це так же само, грубо говоря, як ти з якихось там «Жигулів» пересів на «Мерседес». Спочатку тобі трохи незвично, бо ти привик до того. З часом ти звикаєш і все. Просто в деяких уже літаках новітніх йде не ручка управління, в них джойстик іде. І тобто, не між ногами, як ми звикли, а там з правої сторони чи з лівої. До цього вже треба більше, мабуть, звикати. Більша задача не навчитись літати, а навчитися всіми органами управління, з озброєнням працювати, як що працює, оце. А виліт, ну, вилетіти пару польотів треба льотчику ну, якомусь вже досвідченому, щоб звикнути до того всього, і він вже сам буде літати. Ми, ми кажемо так в наших кругах, що спереді дує, ззаді п***. Тобто літає на себе вверх, від себе вниз. Тобто все, все елементарно. Да?
Які гаджети треба мати пілоту?
Е, навігатор обов'язково, гарміновський. Ну і це вже типу, в кого кращий. Тому обов'язково всіх має бути як мінімум один, а загалом то два. Щоб в тебе була запасна навігація завжди під рукою. Запасний телефон, щоб, якщо що, можна було вийти на зв'язок і визвати евакуаційну групу. Ніж обов'язково має бути для того, щоб якщо ти катапультуєшся і десь над лісною місцевістю, то на дереві повиснеш, щоб ти, якщо запутаєшся, то ти міг там стропи розрізати і тому подібне. Зброя. Ну, як показує практика, що при катапультації зброю, ну, загалом все, що на тобі, то більшість всього зриває. І обов'язково має бути на тобі протиперегрузочний костюм, штани, якби штани на застіжки і на живіт надягаються. І при перегрузках, підключаєш його вже безпосередньо, коли літаєш в кабіні, туди подається повітря під тиском, яке костюм роздувається, стискає тобі живіт і ноги. При перевантаженні наша кров вся йде в ноги. По-перше, легше перегрузки переносити, щоб свідомість, можна так сказати, не тіряти. І це для здоров'я теж важливо, тому що з часом, з віком в тебе просто буде варикозне розширення вен.
Чого найбільше бояться пілоти?
Мабуть, як і всі, щоб їх збили, і, мабуть, неможливість катапультуватися. Ну, все може бути, і тебе не буде просто можливості. Бо, як показує практика, багато наших льотчиків, які могли вижити, але по якимсь причинам то не сталося. Можливо, то багато з наших хлопців, які відводили літак там, від населеного пункту якогось, від якоїсь хати, в яку летів літак, і вони просто вже, ну, у них не було часу на катапультацію, але ціною власного життя вони спасали інше життя. Е, буває таке, що в тебе може просто висоти не бути. Тобто, от, як я розповідав, що на великій швидкості летів і на дуже малій висоті, е, в тебе просто не буде часу, щоб купол парашута наповнився повітрям і ну, ти вдало, можна так сказати, катапультувався. Е, не встигає купол наповнитись, ти просто об землю розбиваєшся. Як у нас вже показало правило, що будь-яка якась відмова, десь нема зв'язку, це все. Зразу завдання припиняємо, летим назад, того що нема зв'язку, е, звичайно, геройство тут не треба, тут треба з розуму підходити до цього всього, що е, були й такі випадки, що десь був поганий зв'язок і ну, людину збивають. То, хоча вона ще могла багато вилітів зробити, а ну, вже не зробить, на жаль.
Мінімальна висота, на якій можна катапультуватись.
Взагалі по Т Т Х катапультного крісла ми можемо з землі катапультуватись.
This happened yesterday at the Naval Air Station Joint Reserve Base. The F thirty-five B fighter jet bounced off the runway, turned on its side before the pilot ejected.
Але, ну, та вже роки трохи. Всім і кріслам, хоча все обслуговується вчасно, але, ну, якби чим, <laughs> чим можна сказати вище, тим більш безпечніше. Тому, мабуть, саме якась така безпечна висота – це десь в районі півтори тисячі метрів, щоб ти катапультувався, щоб відкрився, наповнився купол повітрям, щоб ти оцінив всю обстановку, де ти знаходишся і, ну, вдало приземлився.
Як працює катапульта?
Ну, процес катапультації ну, такий, він складний, але дуже швидкий. Що нам треба, щоб катапультуватись, це всього лиш взяти ручки, які знаходяться між ногами, просто потягнути їх на себе і чекати дива. Це, щоб ви розуміли, ти сидиш в кріслі, парашут тебе знаходиться в заголовнику твоєму, і під час того, як ти це все дьорнув, скидається фонарь, і тебе з великою швидкістю, з перевантаженням, з кріслом просто викидає з літака. І в той момент діє, чого більшість льотчиків, мабуть, получають травму спини, це саме в момент виходу, тому що діє дуже велике перевантаження на організм, і ну, буває таке, що получають компресійні переломи. І після цього виходять, на кріслі є такі стабілізуючі дефлектори на штангах. Вони виходять, стабілізують крісло в повітрі, щоб тебе не хаотично якось обертало, а стабілізують в повітрі, і вже заголовник відстрілюється, і з нього якби виходить парашут. І в цей же самий момент все, що те, що тебе тримає в кріслі, обрізається, і виходить, що крісло відпадає, ти висиш, парашут, купол наповнюється і все. Наше крісло вважається одним з найкращих в світі. Катапультне. Ну, поки ще не знають випадків, що при катапультації, коли ти тягнеш за ручки, щоб крісло не вийшло. К тридцять шість Д. Ну, на, на наших літаках всіх. Просто там є різні модифікації під, літ, під кожен літак.
Як для пілотів розпочалася війна?
Ми відразу вже, да, стали на чергування, спланували, що якщо до нас зараз будуть летіти ракети, щоб ми нас розподілили по літаках, що хто на якому літаку, якщо що, виводить з-під удару. Почались вже у нас чергування такі, багато людей почало заступати, що вдруг якісь задачі, щоб зразу піти. Першу ніч майже вообще, ну, взагалі не спав, ми всі на аеродромі ночували, і постійно ці були тривоги, що до нас летять ракети, ми постійно то вибігали, то забігали там з будівлі. І вже на наступний день, двадцять п'ятого числа, прийшла задача, що вертольоти висаджують десант. І от перше був, то був мій бойовий виліт, що ми летіли в Житомирській області і шукали висадку десанта. Не знайшли нічого, але от вернулися вже, сіли вже не вдома, а на оперативному аеродромі. І от тоді почалась робота. Тоді зазвичай днем ми не працювали, всі, всі майже виліти, отак заходить сонце, стає темно і пішла робота. Так, і так до ранку.
Від душі в душу.